Вітаю вас! Сьогодні я, Адель Мірошниченко, займаюся на гуртку журналістика медіа діти. Коли я отримала завдання підготувати інтерв"ю, то я перш за все подумала, у кого ж його взяти? Потрібна людина, яка буде цікава не тільки для мене, а й іншим. Серед таких, кого я знаю, є тренер з флай-йоги Вікторія Чабан. Спочатку на заняття з йоги почала ходити моя мама. А я кілька разів подивилася, і мені теж захотілося погойдатися на тому гамаку. Ось подивіться, як ми займаємось. Спочатку мені здавалось, що це було страшно і можна впасти на підлогу. А потім таке чудове відчуття, що ніби ти летиш. Пані Вікторія, розкажіть, що привело вас до йоги і хто навчив вас нею займатися?
Йога мене цікавила з дитинства, коли я ще бачила по телевізору, коли інші займались йогою, це було так загадково і на той момент не зрозуміло. Потім я почала займатися по відеоурокам і згодом закінчила курси і почала вести йогу для інших.
Яка користь дітям від йоги?
Для діток йога дуже корисна. По-перше, вона дає правильний фізичний розвиток тілу, покращується гнучкість, координація і інші показники. Також йога дуже корисна для діток, вона покращує сон і дає впевненість в собі. Діти стають більш спокійними, впевненими в собі, тому йога корисна.
Якщо хтось захоче приєднатися до флай-йоги, то що треба знати, як до вас записатися?
Якщо ви хочете потрапити на заняття з йоги чи флай-йоги, ви можете подзвонити по телефону, написати в соцмережах або підійти в студію Аватара і записати.
Я хочу вам подякувати за інтерв"ю, мені було дуже приємно і цікаво з вами спілкуватися.
І я тобі дуже велике дякую. Чекаю на тренування тебе, твоїх друзів. Намасте!
Я гадаю, так само буде цікаво, хто перегляне це відео. До побачення!